Польська за 2 хвилини – наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається, обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали!
Czytamy dialog. Ja. Dzień dobry, dzwonię w sprawie dostawy nowej lodówki i odbioru starej. Czy możemy umówić się na konkretną godzinę? Тобто доброго дня. Я телефоную у справі доставки нового холодильника і для того, щоб забрати старий холодильник. Чи можемо домовитися на конкретну годину? Kierowca, тобто водій, odpowiada. Dzień dobry, oczywiście. Jaką godzinę ma pan na myśli? Так, звісно, яку годину ви маєте на увазі? Najlepiej jutro, w godzinach popołudniowych, około 14. Czy to możliwe? Найкраще завтра, в післяобідній час, приблизно біля 14. Чи це можливо? Kierowca odpowiada. Niestety o 14 nie dam rady, mamy już zaplanowane inne dostawy w tym czasie. Czy moglibyśmy przyjechać rano, powiedzmy około 10? На жаль, о 14 я не зможу, бо ми маємо вже заплановані інші доставки на цей час. Чи ми б могли приїхати зранку, скажімо, біля 10-ї? Dziesiąta może być trochę wcześnie, ale mogę się dostosować. A czy byłaby możliwość dostarczenia lodówki trochę później, na przykład około 12? Ну, звісно, зранку ніхто не хоче отримувати доставку, тому перекладаємо. Десята може бути трошки зарано, але я можу пристосуватися. А чи була б можливість доручення, доставки холодильника трошечки пізніше, наприклад, біля 12-ї? На що водій відповідає: Sprawdzę harmonogram. Tak, możemy być u pana na 12. Czy to odpowiada? Я перевірю зараз графік. Так, ми можемо бути у вас на 12. Чи це зручно? Tak, 12 będzie idealnie. A co z odbiorem starej lodówki? Czy muszę ją wcześniej przygotować? Tak, 12 буде ідеально. А що з, тут українською odbiorem, так? А що з як то przetłumaczyć po ukraińsku? Może ви в коментарях pomóżcie mi. А як ви заберете старий холодильник? Чи я мушу раніше його якось підготувати? No i zaraz czytamy dalej. Kierowca odpowiada, wystarczy, że będzie odłączona i wyniesiona z kuchni, abyśmy mieli łatwy dostęp. Resztą zajmiemy się my. Вистачить, що вона буде відключена і винесена на коридор, винесена з кухні, щоб ми мали легкий доступ, швидкий доступ. Рештою ми самі займемося. Świetnie, wszystko przygotuję. A czy pomożecie mi wnieść nową lodówkę? Так, Чудово, я все приготую. А чи ви допоможете мені підняти, так, новий холодильник на той поверх, де я живу? Kierowca, tak, oczywiście, wniesiemy ją i ustawimy na miejscu. Proszę się nie martwić. Так, звісно, ми піднімемо її по польську її, так, українською його, бо холодильник у нас це він, і поставимо на місце. Не хвилюйтесь, будь ласка. Super, dziękuję za pomoc. Супер, дякую за допомогу. Чи zadzwonicie przed przyjazdem? Чи ви зателефонуєте перед приїздом? Так, zadzwonimy około 30 minut przed dostawą. Так, ми зателефонуємо приблизно 30 хвилин перед доставкою. W porządku, to czekam na 12. Dziękuję bardzo. To super. Я чекаю на 12. Дуже дякую. Nie ma sprawy. Do zobaczenia jutro o 12. Do zobaczenia. Ось такий діалог. Маю надію, що було корисно. Напишіть у чаті, як би ви переклали слово «odbiór».